Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до дві тисячі двісті п'ятдесятого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить одинадцять мільйонів вісімдесят тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! двадцять три, сорок вісім, двадцять сім, двадцять, сорок сім, тридцять дев'ять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі дві тисячі дев'ятсот сороковий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон триста дванадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми переходимо до розіграшу. два, дев'ять, тридцять один, двадцять вісім, дванадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот сімдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
десять, сорок вісім, вісімдесят, тридцять сім, сімдесят п'ять, сорок дев'ять, шістдесят шість, двадцять п'ять, п'ятдесят шість, вісімнадцять, п'ятдесят один, тридцять три, шістнадцять, тридцять дев'ять, п'ятдесят, шістдесят дев'ять, сімдесят два, двадцять, сорок один, чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот двадцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, чотири, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, чотири, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!